Переддень літа. Усе бринить флаконом бузини, усе довкіл пробуджує те свято, і святом поріднилися вони, дорослі діти, бідні і багаті. На святі день закінчує весну, усі осюди в злагоді співали, занурились у пісню осяйну, що літом її так колись назвали. Велична й струнка садів звитяг, усіх доброт, як келих самоцвіту, вперед ішов червонощокий стяг, ніс врожаї, щасливий, наче діти. У літі ми, ще осінь не заграла, і з ночі в ніч сміється зорепад, шовково-оксамитне покривало не жовкне кілька місяців підряд, бо так багато треба доробити, щоб лиш плід дбайливо донести. Червневий день буяє теплим літом, щоб не заклались відчаю мости. Надвечір'я. Небо вирувало веселково, день затанцював святковий джаз, радісну, невичерпну розмову дуб повів з берізкою ураз. День ішов заквітчений віночок маревом далеких моїх мрій. Мрії запліталися в шнурочок корисних і справданих надій. В витоках причастя надвечір'я мило відсувалося назад. Тут, в моїм подвір'ї, квітне зілля, хочеться довкіл навести лад. З веснами іду сьогодні гідно, світ свій обіймаю й дорожу. Мало так для щастя, вже потрібно виходити совісті межу. Небо чарувалося промінням, день настав, велике Боже диво, маків пшениці в умілінні, лоскіт вітерця манив щасливо. Стежечка стриміла поля мого, хтось її наважився топтати. Тиша, тиша, моря голубого плахта розпростерлася на хати. Верби диво коси нахилили, запах літа так чарує днина, літо свої руки розкрилила, а в душі завеснена година.
Дівчина осінь. Барвисте листя падало сьогодні, о Боже, який радісний момент, художньо засвітилося немодне, дівча несміло стало на цемент. О Боже, це весна собі гадало, як кольори такі створити міг Всевишній над світами всіх начало, і знову лист кружляв на землю ліг. О Боже, скільки кольору мазками картини малювала вже вона, і знову їй вчувались серця гами, і знову уявлялася весна. В такій красі звелась вона руками, ступала осінь, дівчину вела, здавалося їй саме величчя з нами, і Божа матір фарби роздала. Доля емігрантки. Я хотіла листочком зостатись, пролітати літами додому. Я хотіла до хати добратись і забути всі біди і втому. На чужій, хоча добрій землиці, люди кажуть, що тут не бідують. Але все ще мені полечко сниться, тут я голос криниці почую. А ще маму стареньку й тополі залишила в могилі і тата. В Україні залишила долю, вже не можу її наздогнати. Я в мережених тихих садочках народилась, як сонечко в літі. Тут я іншої земленьки дочка. Чуже сонце стремить мене гріти. Я б хотіла травинкою стати і в конверті злетіти додому, але важко з могили піднятись, чужа земленька тисне додолу. Я зозулькою хочу злетіти через ріки, моря й океани, але можу я тільки хотіти із небес української манни. Повернення журавки. Відлітають журавлі в краї тепліші. Там заморський сум, як далина, і зажурена журавка пише вірші, пише вірші про повернення вона. Вдалині згубила душу, тіло ниє, переліт таки дається у знаки, і любов'ю із хмаринок думка лиє теплим дощиком, краплинами ріки. На чужині навіть сонце не так гріє, все красиве не своє, бринить сльоза. Відлітають журавлі, а серце мліє, бо не кожен повертається назад. І журавку, обезкровлену в дорозі, думка гріла й про повернення вела. Долетіти до оселі вже не в змозі, хоч дійти до того крайчику села. Повернулася журавка, закурлила, упізнала неба край, шматок села. Щастя більшого немає, долетіла, у хустинці власну душу принесла.
Розквітнув день. Розквітнув день, засяяв тиші сад. В саду рояться бджоли, наче хмари. Причепа попід тинню виноград шукає для розмови собі пари. В саду кущі порічок до ладу, червоні, наче полум'я яскріли, немов царівну діву молоду, порічки в червоний лад оділи. Ще й агрус у колючках, дикий мід, чіпляється за руку аж до крові, а далі плодоносить красноглід для серця, для кохання і любові. Я так давно в той сад не заглядав, і так уже багато років маю, я навіть тоді азбуки не знав, я навіть вже себе не пам'ятаю. Минулому співали солов'ї, в саду чужі господарі віншують, поховані тут пращури мої, і мене уже давно ніхто не чує. Усе довкіл струмує молоком і дихає світанком надвечір'я, стрункують тополини за селом, сміється вікна сонячне подвір'я. Сміється все, і хата, і сади, найкращі квіти світу розцвітають, а ти до мене, юносте, прийди, а ти від мене, старости, відчалюй. Все дихало, струміло, як могло, досвітні календарики завмерли. О Боже, я схиляюся чолом до квітів, щоб років моїх не стерли. Хай квіти світу стеляться добром, нехай чарує гомін колосковий, а білі зап'ємо сонячним вином під небом щиросяйної розмови. Весна, світи, колосся і розгін думок багатих, що розкрились зрання, хай дзвонить величальний серце дзвін усім усюди про моє кохання. Чорнобривці. Чорнобривці пестились в городі, чарувались сонцем і травою, завжди ті квіти були в моді і назавше спарані зі мною. Хтось колись співав чарівну пісню, соловейком лилася в кімнату, світ полився чаром в осінь пізню, чорнобривці поливала мати. В край небеснім морі волошковім, де вже стерся обрис мого літа, є ще чорнобривці чорноброві, так жадають знов мене зустріти. Або ще в країні потойбіччя, де накриюсь листям з головою, ляжу я край лісу на узбіччі, чорнобривці пахнуть тут весною.
Мізерні домашні турботи. У всесвіті ти без кінця, кінець і початок роботи, загнузданість диво кільця. Усе спопелилося зрання, чи вже відійшло назавжди, а завтра нове поривання, ти ж дерево росту завжди, бо завтра в новому полоні простелиться звихрений путь, проскачуть малинові коні, маршрути нові поведуть. І знов лабіринти, тривоги, і знову якась маячня. Заждіте, постійте, убогі, порадуйтесь виплеску дня. Ніхто ще не знає, чи буде те завтра в святій боротьбі, чи півень світанок розбудить, чи обрій засвітить тобі. Трава. Коли вона спокійна і тиха, то шовком її одежі можна загорнути мозок і дихання, а запахом її парфум можна мліти у високості. Коли вона спокійна і тиха, то щемом її терпкості можна смакувати нектар. Коли вона ледь зворушена, то гладкістю її поверхні можна наступити на місяць, але добротою піддатливості дитина може вколоти пальчик. Коли вона більш зворушлива, то неспокійністю свого леза може вжалити кропивою. У ній вкусить комар, зранить терня і залоскоче мурашня. Коли вона є, то на ній втомлено можна лежати і розглядати небо, вимальовувати очима білих ведмежаток і звати, проникати подумки у всі глибини недосяжного, бачити те, що поза хмарами, там, далі. Ось така вона трава.
Sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language.
Видущити сум. У моїй невагомості, зітканій із сумного мережива, квітла ніжна, невиразного змісту мелодія. Ясно було одне – це йшло від отого небесного безмежжя, що манило від чудодійної панорами святої бані, якій я молюся. Усе йшло звідтіля, і мої вологі очі невблаганно благали у Всесвіту продовження цієї миті. Бачилось безмежжя з таким прекрасним Візерунчастими подушечками, що праглося припасти до них душею і видощити свій сум. Але він не міг бути сумом, бо були очі.
The trees that stand, knotted in time by nature.
Йти по планеті. Дорогі мої, тіштеся земним життям. Воно таке коротке, а у нас є руки, ноги, зір, слух. Ми можемо працювати, любити, слухати музику, насолоджуйтесь життям, робіть добро один одному, не сваріться, будь-яка злість відіб'ється на ваших дітях. Роздивіться довкруги, вам світить сонце, тож любіть його. А якщо Бог позбавив якоїсь насолоди земної, то пам'ятайте, незрячі можуть прекрасно співати, німі мають особливе світобачення, знаходять прекрасне у кольорі, світловому відображенні, в гармонії лінії, глухі. Та чи хто не знає прекрасної місячної сонати Бетховена? Люди, яким важко ходити, можуть своїми руками виготовляти чудо-витвори, ну а без руки можуть гідно йти по нашій жорстокій, невблаганній і все-таки рідній планеті, що зветься Земля. Шукаючи порятунку, прикладала до серця зрадливу хустинку, обгортала великим оберемком медоносні зорі, втопила в безконечності багатотисячні пробачення, облямувала мережкою вимряні полотна, запрезентувала на виставках талановиті шедеври, розперезала обширні думки про вічне, розтерзала всі паскудні дискусії про тебе, розпалила свічки запаморочливих ефірів, догнала найбуремніші вітри. Робила все, затиналася, бігла, спотикалася, доторкалася чолом до неба, висмоктувала з його далей оманливі ілюзії. Тополино зростала мрія панна, а води, щоб сполоскати її від усіх цих вигадок, не стало. І залишилася високою тополею, яка найшвидше розпускається і найдовше чарує смарагдом оксамиту. Зате, як накаже приватний підприємець обрізати пишні віти, нічого не вдієш, і тоді знову ілюзорні антени розчарувань сумно вдивляються у небо, шукаючи порятунку. Казка.
Літо нахилилося до жайворонких пісень і паде собі сливами, грушами, смарагдовими яблуками. Пополотніла порічка і споважніла калина, змарніла обліпиха, але теж проситься до сонця, чи то до звабливих дівочих губок. Земля вже густо встелена паперовою жовтизною, а з-поміж того паперу вистромилися молоденькі кропива та немовлятка сунички. Їх листячка так візерунчасто вкривають слід, що аж віриться, що ти у казці, і ніколи в світі не було дощу. Яблука. Золота паляниця розпростерлася так ладно, а на ній червонощокі колобочки мирно спочивають. Напилися до схочу літа, мальовничих оксамитових днів, та й дощів не оминули. Лежать собі, та й здається, що ось-ось покотуляються з-поза крислатої мами яблуні, виринуть за старий паркан і тицнуться в шпильку якоїсь пані. А може, дітвора визбирає, кіт копне, чи баба в запашину згребе. Ой, як багато, та й прогнило скільки добра. На дворі жовтень доцвітає. А скільки ще тих колобочків, так і хочеться взяти в руки, виколоти очка, носик, якусь мордочку зробити та й тішитися з того дива. Здалося, а раптом здалося, а може, ти тільки образ всемогутнього чистого ангела, який опікується і дає поштовх до золотого рядочка. Раптом ти, що є прообразом чистоти, запоморочливих медових зіткань, раптом тільки-тільки гарна казка, та, завдяки якій називається, виливається все, що накипіло в чайнику. Раптом тебе і зовсім не було у світі, і весь міраж був лише плодом шумної уяви неспокійної душі. І тоді, значить, лилися дощі, а не бурштинові корали, квітли квіти, а не намистина сонце сяйних антен, опадало листя, а не золоті свічки, народжувалися люди, а не оксамитові троянди, зводилися будинки, а не зоряніли вежі. Усе-усе йшло своєю чергою. Як і повинно бути, а ти був так далеко, що ні одна хмарка не могла досягти хоча б кінчика твого плаща. А тепер скажи, чи ожила б тоді пелюсточка, яку необережно клюнула муха? Вербова нить.
Патлате гілля святим дороговказом вплітало в мене те, чого ніколи не було ні перед моїм народженням, ні після довершеності. Вербов, вербові патла були завжди зі мною. Вони нахилялися так низько, що торкалися мого язика, і я мліла від такої близькості. Невидимий обрис малював кожну рисочку твого тіла, і все було як на долоні. Я страждала. Стрибала, щоб досягти найвищої, таки дуже патлатої гілки. Тоді мене засипали трояндами, і зорі втрачали контроль над своєю найменшою дитиною. Ось ми і є, лише вербові коси, коси, коси і більше нічого. З вербових кошиків жагуче виринали голівки різноманітних квітів, щоб привітатися з антенами небесного світила. Тоді вони ніколи не будуть в'янути. Квіти виростали з нас, усе щеміло від реальності, вербова нить, коси, літа, дні, миті. Вербова нить, мить, малинове молоко. Ще коли з гарячим серцем неба розквітала перша у світі троянда, обмивалася росою, облюбовувалася трепетними надіями. Ще коли в небі не літала ні одна зграйка, я була до того. В усьому чула шепіт краю, у розпатлених вербах, заворожливих ясенах, стрімкому дзюркотінні джерел, розмаїтті кольорів райдуги у розкішних нивах та полях українських. Чула лепет свого дитяти ще коли сама не була дитиною, а моя мама, оксамитова троянда, вже була, вже буде потім. Ще до розбрунення того пагінця я вже дихала в моїх жилах. Струмило малинове молоко любові і оживляло єство, щоб любити, страждати, бути дитиною, коханою мамою і осінньою позолотою. Був невимовний, неописний, розкішний всесвіт, а в ньому музика годинника життя.